Привіт, народ! Цього разу обговоримо нові деталі STALKER 2, про нового асасина з відьмами, про сумну долю Watch Dogs і технології GTA 6, а також нові деталі Kingdom Come 2 і про те, що буде з 4A Games і Метро. Коротше, пристібайтесь, буде багато всякого цікавого. Звичайно ж, дякую за підтримку і за те, що не забуваєте поставити лайк. Ну а якщо ви тут вперше, можете підписатися. Для різних актуальних новин і не тільки у нас є Телеграм, а для спілкування Діскорд. Посилання на соцмережі у описі. За можливості можете стати спонсором каналу або підписатися на Patreon чи BuyMeACoffee. Звичайно, не забуваймо про підтримку ЗСУ і давайте заглибимося в нетрі. Helldivers 2 стала однією з найбільш несподівано успішних ігор року, і хоча гра продемонструвала хороші результати на ПК і PS5, власники Xbox залишилися з носом. Однак ситуація може змінитися. Нік Бейкер з Xbox Era пустив слух про те, що ведуться, так би мовити, попередні переговори про портування Helldivers 2 на Xbox Series. В останньому епізоді подкасту Бейкер припустив, що новий бос PlayStation Хірокі Тотокі може бути більш відкритий до випуску ігор на Xbox. На подкасті Бейкер був дуже обережний у своїх висловлюваннях, бо раніше він помилявся у своїх інсайдах. Кілька разів він зробив акцент на тому, що це просто те, що він чув, і якщо переговори ведуться, то на дуже ранній стадії. Але якщо говорити про очевидні речі, то розширення платформ – правильна стратегія, тим більше для сервіски. Ніхто від цього не програє. Це вже доведено з недавніми релізами Xbox на PS. У грудні 2013 року 7 Days to Die вийшла в ранній доступ. За майже 12 років гра розвивалася, обзавелася фанбазою і отримала багато позитивних відгуків. Це унікальний зомбі-виживач. І днями компанія FunPimps підтвердила, що гра скоро вийде з раннього доступу, а запуск повноцінної версії відбудеться в травні. Змін багато. Одна з найважливіших те, що після виходу з раннього доступу виживастик коштуватиме дорожче і піде з Game Pass, а пізніше вийде на консолях. Планують додати нові випробування, більше крові, поліпшені транспортні засоби, нову систему гардеробу, бродячих бандитів і сюжетний режим. За словами розробників, навіть після повноцінного релізу гри вони продовжать підтримувати її протягом багатьох років. Проект, до речі, за знижкою коштує 78 гривень, тому налітай! Шум навколо Stellar Blade не вщухає, так уже склалося, але сучасні ігрові реалії такі, що якщо жіночий персонаж занадто гарний, чекай біди. Краса Єви і відверті костюми, які є в грі, спричинили справжнісіньку бурю із проблем. Як ви знаєте, не допомогло те, що розробники сказали, що нічого не вигадували, а модель персонажа реальна людина.
Але коли з'явилися огляди гри, виявилося, що тема Єви досі зачіпає журналістів заживе. Загалом гра отримала високі оцінки преси, але заглиблюватися в це не будемо. Поговоримо про все в огляді. Так, наприклад, видання The Six поставило грі 7 балів тільки через те, що в грі Єва носить занадто відверті сексуальні костюми і що загалом надто красива. Інший ігровий портал Відеогеймер, його автор теж не придумав нічого кращого, чим назвати Єву надмірно сексуальною. На думку оглядача, дизайн у Єви сумнівний і в грі існує тільки для того, щоб прикувати погляд. Загалом деякі журналісти, в тому числі IGN, знизили свої оцінки і заявили, якби головний жіночий персонаж був не таким гарним, а вбрання не таким відвертим, вони б оцінки занижувати не стали. І це просто піздєц діч. Куди воно все йде, мені не зрозуміло, але добре, що хоча б геймери в більшості не ведуться на цю відверту нісенітницю. І поки одних тривожать костюми Єви, інші журналісти придивлялися до графіті. Так, у Stellar Blade гравці виявили цікаве поєднання стріт-арту та неонової вивіски. Давайте подивимося разом. Тут у нас графіті зі словом «hard» і поруч вивіска арт-шопа, який належить інформаційному брокеру Роксані. Слово «hard», до речі, з'являється на стінах ігрового світу досить часто. Як виявилося, поєднання слів «hard» і «R» ненавмисно утворює одну досить расистську сленгову фразу, яка буквально означає те ж саме, що й N-word, але в грубій формі. Деякі гравці, як це зазвичай буває, прийняли це на свій рахунок і образилися. Розробники студія Shift Up швидко відреагували і заявили, що розміщення цих двох об'єктів поруч – це чиста випадковість і що в них не було намірів створювати образливий витвір мистецтва. Більше того, коли я грав, помітив, що написи «hard» були багато де і розміщені наче за допомогою якогось рандомайзера. До речі, дехто правильно зазначив, що навіть не знав би про цю фразу і про це слово, якби не прогресивні журналісти, яким все не так. У будь-якому разі ненавмисну образу буде видалено з гри в патчі першого дня, який також додав режим «Нова гра плюс» і три десятки костюмів, а також цілу гору нового контенту. Нагадаю, що про це все, звичайно ж, буде в нашому критичному огляді. 40-ва серія відеокарт від Nvidia – це вікно в нові можливості геймінгу, високий FPS, відмінне охолодження, оптимальне енергоспоживання і підтримка найсучасніших технологій. Навіщо чекати? Час переходити в майбутнє. Купи GeForce RTX 4060 Ti Gaming від MSI, одного з найкращих виробників відеокарт на ринку, і отримай 40 євро на свій Steam гаманець, щоб одразу зануритися в гру, на яку ти так довго чекав, але FPS сказав.
No!
No! MSI RTX 4060 Ti Gaming ідеально підходить для геймінгу в роздільній здатності Full HD на максималках. Головне, не забудьте зареєструвати відеокарту після покупки, щоб отримати заповітний код на 40 євро. Усі посилання, як водиться, в описі. Надійний французький інсайдер Джонатан, який спеціалізується на проектах Ubisoft, повідомив досить неприємну новину для фанатів собак-спостерігачів. За його словами, про серію Watch Dogs можна забути плюс-мінус приблизно назавжди. Цитата: «Серія мертва і похована. Причини тут вкрай прості. Французька компанія була дуже незадоволена релізом Легіон, як з погляду реакції гравців, так і у фінансовому плані. Легіон не викликала фурори, загалом вийшла грою досить середньою. Преса говорила, що за перші 3 дні гра розійшлася накладом в 1,9 мільйона копій, що начебто і непогано, але ми ж не знаємо, скільки вони на неї витратили. До речі, інфа про закриття серії промайнула ще деякий час тому. Ми навіть про це розказували у новинах, але тоді на це не дуже звернули увагу. Що ж, принаймні ви все ще можете зіграти в перші дві частини без будь-яких проблем, поки вони їх у вас не забрали. Інформатор також мимохідь розповів, що Ubisoft скасувала і кілька інших ігор за цією ж франшизою, включно з такою собі досить оригінальною королівською битвою. Мабуть, нарешті зрозумівши, що час батл-роялів пройшов. Можливо, колись ситуація по Watch Dogs зміниться, але, очевидно, не скоро. Хороші новини для тих, хто не втратив надію і чекає The Wolf Among Us 2. Гра все ще у розробці, про що повідомив журналіст Джеф Кілі і опублікував кілька скріншотів. Інша новина в тому, що анонс дати релізу може відбутися під час Summer Game Fest, запланований на 7 червня. Стівен Ог, який зіграв Тревора в GTA 5, поділився цікавими подробицями про свого персонажа. Виявляється, для п'ятої GTA мало вийти доповнення, яке, очевидно, так і не побачило світ. За сюжетом Тревор був секретним агентом під прикриттям і працював на федералів, і вся історія мала стати свого роду пародією на Джеймса Бонда. Розробники навіть встигли зняти кілька сцен, де божевільний Тревор щосили намагався косити під агента, але робив це максимально, ну знаєте, по-треворськи, тобто божевільно, але в якийсь момент начальство просто наказало припинити будь-яку роботу над DLC. Неделюк зробив уточнення, що скоріше за все це був аддон для GTA Online, з чим погодився Стівен Філіпс. Слова Стівена відповідають дійсності, тому що у витоку source-коду GTA 6 справді згадувалося доповнення про агента Тревора, але, на жаль, без будь-яких подробиць. Кілька цікавих фактів про технології GTA 6.
На форумі NeoGAF з'явився скріншот з трейлера GTA 6, де зроблено особливий акцент на рейтрейсингу. За словами користувача, Rockstar приділили трасуванню променів просто колосальну увагу. За скріншотом видно, як між будівлями сонячне світло переходить у тінь, оскільки світло відбивається від поверхні сусідньої споруди. Це так зване глобальне освітлення, яке змушує світло реалістично відбиватися від поверхонь. Такий ефект буде найкраще помітний у закритих приміщеннях і в нічний час доби. До речі, не так давно на LinkedIn з'явилося оголошення про вакансію. Рок-зірки шукають девелопера, який обійматиме посаду старшого графічного програміста, повинен мати досвід роботи з інтерфейсами DXR або NVR, які дозволяють реалізувати трасування променів у реальному часі, тобто сподівання лише на те, що поточне покоління консолей разом з проверсіями потягне у повній мірі весь цей рай для графодрочера. В ігор Bethesda завжди була одна неприємна особливість. Варто вийти більш-менш великому патчу, як усі моди різко ламаються і перестають працювати. На днях вийшов некстгеновий патч для Fallout 4, і як ви думаєте, що трапилося? Звісно, зламалася абсолютна більшість модів, сейви та, власне, і сама гра. Заявлені фічі виявилися костилями, ну і, власне, на додаток з'явилися проблеми з продуктивністю. Найгірше, перестала працювати основа основ більшості серйозних модифікацій. Fallout 4 Script Extender. Його автор уже займається апдейтом, але не може назвати терміни. Гаразд, розробники не повинні орієнтуватися на моди під час створення оновлень, але проблема в тому, що власники RTX відеокарт зіткнулися з частими вильотами. Найсмішніше, цьому багу вже більше 5 років, і якщо ви зіткнулися з цією проблемою, просто відключіть налаштування уламки від пострілів, але це ще не все. Якщо у вас ультраширокий монітор, інтерфейс розтягується до комічних розмірів і будете сміятися, Bethesda обіцяли, що вони додадуть підтримку таких дисплеїв. Крім того, ПК-геймери скаржаться на повну відсутність будь-яких графічних покращень, але цього разу все так і було задумано. Справа в тому, що ПК-версія гри отримала просто патч, а ось консольна нативна Next Gen версія, тому Тодд цього разу не винен. Однак Next-генове оновлення четвертого Fallout поламало або принаймні затримало значно грандіозніші плани. Автори глобального мода Fallout London були змушені перенести реліз своєї грандіозної роботи якраз через те, що Бесідка раптово анонсувала некстгеновий патч. Утім, Дін Картер, керівник Fallout London, уже повідомив, що якщо робота над сумісністю займатиме надто багато часу, вони релізнуть поточну версію модифікації. Він також поскаржився на те, що альтанка ніяк не попередила його команду про майбутній патч, але тут, як то кажуть, проблеми індіанців шерифа не ї. Але очікувано патч зламав навіть основну гру, тому за можливості не оновлюйте гру, а чекайте патч для патча.
Visceral, датамайнер та інсайдер поділився інформацією про прийдешній ремейк Splinter Cell. За його словами, розробники на всю використовують можливості рейтрейсингу, причому досить цікавим способом. Тепер противники зможуть виявити Сема Фішера за допомогою відображень, як візуальних, так і звукових. Простіше кажучи, підібратися до охоронця, який стоїть поруч із вікном, буде вже не так просто, тому що він банально помітить головного героя за відображенням у склі або почує через якесь невелике ехо. Це зробить стелс не тільки складнішим, а й куди цікавішим. Головне, щоб слова інсайдера дійсно відповідали правді, а не були його припущеннями і вигадками. Девід Ізмайлер, керівник видавництва 2K, у рамках робочого листа співробітникам компанії повідомив, що попереду гравців чекає ціла низка високоякісних проєктів, але яких саме, залишається лише гадати. Власне, цим і займемося. Наймовірніше йдеться про BioShock 4, який розробляє Cloud Chamber, і все ще не анонсовану гру, яку створює 31st Union. Тизери обох проєктів були показані ще кілька років тому, але відтоді про них ні слуху, ні духу. Разом з тим, Hangar 13 працює над Mafia 4, а Firaxis працюють над Civilization 7. Також не варто забувати про Borderlands 4, які за чутками зіткнулися з кількома затримками, можливо, через недавній продаж студії. У жодної з цих ігор немає точної дати релізу, що не вселяє оптимізму. Причому справа навіть не в геймерах, які відчайдушно чекають згадані тайтли, а в Take-Two, яким і належать 2K. Проблема в тому, що перша вже восьмий місяць поспіль зазнає збитків, які не можуть адекватно компенсувати навіть GTA Online. Подивимося, чи зможуть ігри від студій 2K якось виправити ситуацію, але знову ж таки, на даний момент у них немає навіть дат релізу. Прокоп Їрса, провідний дизайнер студії Warhorse, дав інтерв'ю чеському виданню щодо Kingdom Come Deliverance 2. Ми зібрали найцікавіші моменти. Загалом, з механічної точки зору, KCD 2 має стати більш досконалою версією оригіналу. По-перше, бойова система залишилася настільки ж глибокою, але новачкам буде дещо простіше її освоїти. Іншими словами, бойовка не стала простішою, просто доступнішою для тих, хто не звик до такого роду ігор. Напрямків ударів тепер 4, а не 5, як в першій частині, але всілякі фінти, трюки, ідеальні блоки, комбо та інші нюанси нікуди не поділися. По-друге, все ще можна створити свого персонажа і заздалегідь розподілити його очки навичок. Прокачка інтуїтивно зрозуміла, тож якщо ви не хочете створити ідеальний білд, можна грати без будь-яких гайдів. По-третє, репутація відіграватиме значно важливішу роль. Розробники додали ще кілька покарань за скоєні злочини, наприклад, випалювання клейма на Сраці. Мало того, що якийсь час головний герой отримуватиме штрафи за опік, а й до кінця поточного проходження тавро впливатиме на ставлення інших персонажів до вас. З точки зору структури світу, РПГ поєднує в собі відкритий світ і лінійні кінематографічні місії, як це власне було в першій частині. Разом з цим Кутна гора, головне місто в сиквелі, буде набагато більшим, ніж Сазава. Що стосується квестів, студія не дотримується правила, коли гравець має стикатися з чимось новеньким приблизно кожні 40 секунд. Простіше кажучи, ви не зіткнетеся з табором бандитів, відійшовши 10 метрів від місцевої таверни. Це не має жодного сенсу, однак розраби обіцяють дуже багато контенту. Головне, ніякого грінду і ніяких квестів із розряду «мотнись за пивом». Вогнепальна зброя може лякати людей залежно від їхньої сміливості, поранень, броні тощо. Це цілком логічно, з огляду на те, що мушкети і пістолі тільки-тільки почали набирати свою популярність, і це була незвична зброя на той час. Система збережень за допомогою шнапсу нікуди не поділася, але тепер процес варіння чудодійного напою став простішим. Також було доопрацьовано систему автозбережень, так що втрата 2 годин прогресу залишилася в минулому. Студія користується глибоко модифікованою версією CryEngine. Вони похвалили рушій за те, що той дуже ефективно рендерить відкритий світ, флору і фауну. Щодо локалізації, то розробники прибрали згадки про російську локу, і у росіян знатно бомбонуло, почали свою мантру про ігри вне політики і все в цьому дусі. Через це розробники виправдалися, що, мовляв, це не остаточний список локалізацій. Української у списку, на жаль, немає, але можна долучитися до обговорення у Стімі. Можливо, вона все-таки з'явиться у майбутньому. Донедавна Assassin's Creed Hexe від Ubisoft Montreal була досить темною конячкою, але завдяки мізерній офіційній інформації та численним інсайдам ми можемо отримати хоч якесь уявлення про гру. За словами виконавчого продюсера серії, Hexe відрізнятиметься від інших частин серії. Судячи з тизеру, події гри розгорнуться у священній Римській імперії 16 століття. Власне, сам дизайн персонажів і противників нагадуватиме приблизно те, що можна побачити на картинах, де зображена епоха Відродження, тобто пір'я в капелюхах, жабо та обладунки. Том Хендерсон на сайті Insider Gaming розкрив свіжі деталі. Головне, гра вийде у 2026 році і наразі перебуває на відносно ранніх етапах розробки. Вони також розповіли, що Hexe буде більш лінійним тайтлом, швидше нагадуючи перші частини франшизи з їх лінійними способами проходження. Але у світі будуть елементи відкритого світу, як це було, допустимо, в Міражі. За їхньою ж інформацією стало відомо, що в грі буде лише один протагоніст – жінка на ім'я Ельза, яка має деякі надприродні здібності. Інсайдери також отримали у своє розпорядження геймплейні футажі, які вони можуть зі зрозумілих причин лише описати словами. На них за головною героїнею полюють німецькі солдати посеред похмурого європейського міста. Ельза використовує чаклунство, щоб підпорядкувати своїй волі кішку, і гравець, керуючи чотирилапим пухнастиком, зможе відволікати противників. У самому геймплеї вона скидає пляшку, що розбивається, і відволікає варту. Інсайдери також повідомляють, що гравцям доведеться зіткнутися з системою страху, чимось схожу на DLC Jack the Ripper для Syndicate. Як саме вона працює, невідомо, але враховуючи, що в ті часи на вогнищах було спалено близько 8-10 тисяч жінок за підозру у чаклунстві, система страху виглядає цілком доречно. Звучить не як типовий Юбі конвеєр, але побачимо, що воно у них вийде. Головне, щоб потім вони не забрали гру. І було б непогано, якби у грі з'явилася українська лока. В той же час з'явилась деяка інфа про Assassin's Creed Codename Red. Згідно зі зливом, новий Assassin з'явиться в продажі під назвою Assassin's Creed Shadows. Також аккаунт зливщика повідомив, що до гри точно-точно випустять два сюжетні доповнення. Незабаром після того, як інформація потрапила в мережу, зливщика забанили за порушення авторських прав Ubisoft, що лише підтвердило правдивість інфи. Якщо це правда, то назва відобразить зміст гри. Подібне відбувалося з Assassin's Creed у минулому. Наприклад, Origins розповідала про походження предків ордена тамплієрів, а Odyssey – про подорож у сеттингу грецької міфології. Власне, думаю, що Shadows відобразить великий акцент на стелсі. Цього тижня шведський холдинг Embracer Group викотила прес-реліз, де повідомила, що розділяється на три окремі компанії, які по суті працюватимуть як ієрархія. Отже, Asmodee Group, видавець і дистриб'ютор настільних ігор, під її контролем перебуватиме 23 студії з загальним капіталом у 300 франшиз. Coffee Stain and Friends займеться інді-іграми, фрі-ту-плейними тайтлами, а також A і AA проектами. Загалом розділення буде завершено протягом від року до двох. Акціонери Embracer Group отримають акції нових компаній як дивіденди. Але найцікавіше нам це, звичайно ж, Middle-earth Enterprises and Friends. Ця компанія зі свого боку відповідатиме за розробку і видавництво AAA ігор як для ПК, так і для консолей. Їм же належать права на Володаря Перснів та Tomb Raider, і головне, що 4A Games, до речі кажучи, теж попередньо залишається у них. А тепер давайте трішки заглибимося в цю історію.
Цього місяця Embracer заявили про закінчення реструктуризації, перед цим закривши кілька студій і звільнивши частину робітників. Також вони продали компанії Gearbox та компанію російського походження Saber. Ви скажете, що, мовляв, Saber же недавно начебто викупили разом з іншими студіями, а пізніше говорили, що вони вже допомагають їм з розробкою іншої гри не по франшизі Метро. Але виявляється, що не все так однозначно. Згадка 4A Games у прес-релізі означає, що Embracer поки що все ще може розпоряджатися студією як своєю власністю. Потрібно відмітити один важливий момент. Embracer видала опціон на придбання 4A Games впродовж обмеженого часу. Саме через цю причину є два варіанти розвитку подій. Перший – можливо, угода просто ще не була закрита і потенційно студія в майбутньому таки перейде під крило Сейберів. Другий варіант кращий за перший. Можливо, угода не відбулася чи не відбудеться в майбутньому по ряду причин, одну з яких я озвучив раніше. Просто це не повідомляли публічно, і студія залишиться у ієрархії Embracer. Тому в будь-якому разі поки що варто чекати офіційної інфи. STALKER 2 отримає 4 фізичні видання. Минулого тижня ми пропустили цю новину. З'явилися оновлені варіанти з оновленими цінами. Так, найдешевше це стандартне за 60 баксів. Туди входить стілбук, сувенірна перепустка в зону плюс стікери. У дорожчі видання входять різні цікаві приколи, типу мультитула, нашивки, жетона, карти зони та артбуку. Найдорожче з них з фігуркою сталкера, рюкзаком і лампою у формі контейнера для артефактів обійдеться в $380 або приблизно 15 тисяч гривень. Середні варіанти видань коштують 80 і 180 доларів. Як вам ціни на колекційки? Крім того, наші друзі з ТГ-каналу Stalker UA уважніше розглянули карту, яку частково видно на фотографіях колекційних видань. Отже, на ній видно як знайомі локації типу бар Сторентген, звалища і депо з бандитами і Янова, так і щось новеньке. Наприклад, є там така собі жадібна жаба, що може вказувати на бункер відомого усім вибачте, найчеснішого торговця Сидоровича. Інших варіантів я, чесно кажучи, не бачу. Як варіант, хіба що це, можливо, якийсь монстр? Монстр, який любить розводити сталкерів-новачків. Ще можна помітити малюнок з лісом. Це може бути або рудий ліс, або залісся. Попередньо в грі з'являться такі нові локації, як підземелля заводу «Юпітер», Промка, а також реально існуюче село Кошарівка. Ще один цікавий сюжетний момент. В одному із трейлерів можна побачити розмову двох чоловіків. Так от ліворуч стоїть Гафер, лідер поселення одиночок. Це дуже авторитетна людина серед сталкерів. Праворуч капітан Зотов, важливий член нової фракції «Варта». Нагадаю, їх називають поліцією зони. Але найголовніше те, що обидва персонажі відіграватимуть важливу роль у подорожі Скіфа.
Поговоримо про деталі розробки. Після витоку раннього білду STALKER 2 дехто припустив, що релізна версія гри буде схожа на злитий білд. Однак, за словами інсайдера Шоун Вебер, це зовсім не так. На виході другий сталкач буде дуже сильно відрізнятися від того, що було в ранньому білді, і може навіть здивувати вас. Змінилися візуали, графіка гри, сюжет і деякі елементи ігрового процесу. Розробники попрацювали над освітленням, тому гра буде більш схожа на те, що було в сюжетному трейлері. Єдине, без змін, напевно, залишаться тільки деякі локації. І хоча іншою інформацією він не поділився, то пообіцяв, що після виходу відмінності між раннім білдом і релізною версією зможе показати наглядно. Власне, головна новина, що GSC опублікували новий тизер-трейлер «Серце Чорнобиля». Він отримав назву «Це не рай», і ми вперше змогли почути українську озвучку майбутньої гри. У відео нам показали розмову Ріхтера і Скіфа, і в кінці ролика Ріхтер говорить: «Як будеш у Прип'яті, перше коло на колесі за мною», і кидає герою 50 копійок і продовжує далі слухати свій касетник. Вперше, нагадаю, Ріхтера нам показали в трейлері, але також він був наставником героя у демці. Цього разу не було перестрілок, мутантів і аномалій, зате ми змогли подивитися на похмуру красу зони з висоти будівельного крана на якомусь звалищі неподалік атомки. Неозброєним поглядом видно центральну площу Прип'яті, школу номер 1, масштабну стоянку зараженої техніки, відому як ПЗРВ «Росоха», якої по суті не було в оригіналі. Цю локацію додали в модах. Піонерський табір «Казковий», прип'ятський магазин з барельєфом, БК «Енергетик», колесо огляду і, звісно ж, саме серце Чорнобиля – ЧАЕС. Більше того, на фоні можна помітити п'яту чергу будівництва атомної станції. Якщо говорити про трейлер, то графіка, як і в попередніх відео, питань взагалі не викликає. Лицьові анімації прекрасні, і пейзажі вражають як атмосферою, так і постапокаліптичною красою. Загалом локації вкрай наповнені цікавими деталями, і зразу зрозуміло, що той інсайдер не збрехав, сказавши, що розробники ще краще попрацювали зі світлом і тінями. Я так розумію, що повноцінний геймплей показ вже не за горами. Власне, питання виникли до ліпсінку персонажів. Я так зрозумів, що ліпсінк був зроблений під англійську озвучку, а український войсовер наклали вже для самого тизер-трейлеру. Скіфа, до речі, озвучив Дмитро Гаврилов. Також у гравців виникло декілька питань до озвучки Ріхтера, начебто вона була записана поспіхом. Напишіть, як вам українська озвучка, сподобалась чи ні. І поки ми чекаємо чергову презентацію Xbox ігор від інді-девелоперів наступного тижня, можете зацінити, як український 3D-художник Олег Собовий відтворив бункер хитрожопого улюбленця усіх сталкерів Сидоровича, якого я щойно згадував. Ця робота фактично відтворює легендарний бункер з гри, але на відміну від оригіналу, ця робота виконана на сучасному Unreal Engine 5. Автор вказує, що використав цілу низку саморобних модельок, а не асети із магазину чи Безкоштовні варіанти. З цим йому допомогли інші 3D-моделери Олексій Тимошенко та Дмитро Щербак. Ну а деякі, хоч і не дуже великі, але вкрай важливі модельки він використовував із бібліотеки Megascans. В будь-якому разі, якщо захочете ознайомитися зі скріншотами та відео, то зайдіть на його ArtStation по ніку. Напишіть, що думаєте про це все, дайте якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.